Вітання всім. Їду до Нюрнберга. Замовили огляд Audi A чотири дві тисячі одинадцятого року, бензинова, бита взад машина з малим пробігом, вісімдесят вісім лише пробігу. Але так як там все закрито, той удар не хоче німець показати, каже, приїжджай, то їду на огляд. Приїду, вам теж покажу. Роздивився я машину. Ну, є тут роботи конкретно. Значить, перше. Немає зазора на задній двері. Неї прямо підняло аж заднім крилом. Е, крило вистрелило. Чому вистрелило, зараз показую, тому що все тут пішло. Дивіться, зверху показую. І зараз покажу причину, чого воно вистрелило. Тут навіть від удара все пішло, туди загнулося. От. Пошкоджено навіть оці деталі всередині під склом. Скла нема. Стакан поморщений. Лонжерон весь поморщений. Ось воно тут прийняло на себе удар. Корзина, капот також. Коротше кажучи, четверть, задня панель і оця корзина для запаски. Глушитель також, задня частина нема. Погнутий весь, ну там може хтось і зробить, але тут дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Удар конкретний. Так, була б непогана Ауді, але удар дуже серйозний. А тут ще й справа навіть є. І фара побита. Вон фара до заміни, тут вирвано змивач. Ну, коротше, це дрібниця, звичайно, але ззаді не дрібниця. Ззаді не дрібниця. З цієї сторони ціле. А тут... Тут у нас ззаді десь вода була, бо тут все поцвівше, да? Відкрите, все заклеєне, текло там. Не було цієї клейонки раніше тут. Я рукою залазив, там воно мокре. Ну то таке там висохне, але по пробігу.
Дивіться, кілометри. вісімдесят вісім тисяч. І дивіться на стан. Рукоятка яка потерта, погризена. Кермо яке. Ну, кермо так собі, але зализане, от дивіться, з цієї сторони. Злизане просто. Так. Ремінь такий повисмикуваний, бачите? Це вісімдесят вісім тисяч кілометрів або по місту, або не вісімдесят вісім тисяч. Коротше, я, м'яко кажучи, не в захваті від цієї машини. Подивіться, яке кермо. Ну, ну ніяк не на вісімдесят вісім тисяч. І подивіться на той ремень також. Аж ніяк не вісімдесят вісім тисяч. Роздивився я знизу і всюди, телефоном всюди не покажеш, але навіть те, що я вже показав, тут нема що брати. Краще нехай попандос зарахує на двісті євро за огляд, але то не та машина, яку можна брати. Блін, навіть з правої сторони, а що ж це таке? Там не має бути ніякої зморшки. Що це за фігня? Ні, не повинно бути. Странно. Ну, от так. От так воно тут виглядає. Дуже погано виглядає. Не потрібна така машина, нехай ладять самі. Так, була б непогана Ауді. Але удар дуже серйозний. А тут ще й справа навіть є. І фара побита. Вон фара до заміни, тут вирвано змивач. Ну, коротше, це дрібниця, звичайно, але ззаді не дрібниця. Ззаді не дрібниця. З цієї сторони ціле. А тут, якщо знайдете машину на цьому Toyota автомобілі в Нюрнбергу, то не радуйтесь, що німець шеф стоянки. Німець тільки в бюро сидить. Стоянка арабів і от машини такі, як ви бачили. Так що я тікаю звідси.
Навіть нема що там далі роздивлятися. Мало того, що машина ввалена конкретно просто. Навіть якби вона була вісімдесят вісім тисяч і мала відповідність тим тисячам. По салону, по всьому. Ну, вона витерта сімсот тисяч, п'ятсот тисяч машини буває, краще виглядають. Мій Passat краще виглядав, який я продав. Розмитнений бе вісім Passat свій я продав, хто бачив відео, за десять, щось сімсот. Набагато краще був стан, п'ятсот сімдесят тисяч пробігу, набагато. От. Мало того, вона ще й ззаді, е, дощ знайшов, топлена ззаді, тому що була, е, видно, не завжди було заклеєно тою плівкою. От. Е, поцвіло воно все там, грибок. От. Ну і удар такий, що конкретний, там робота, ого. Все, поїхав я. Підписуйтесь на канал, замовляйте огляди, але бачите, так буває іноді. Погодьтесь, краще попасти на двісті євро за огляд, ніж такий подарок привезуть додому і вже треба робити, ліпити. І нічого доброго не зліпиш з його. Воно зашатане, зношене. Краще взяти триста тисяч пробігу, але машину нормально. По-перше, за нормальні гроші цілу можна взяти. Все, поїхав.